Про гарантії безпеки для України будемо говорити разом із гостем нашої студії Вадим Пристайко, надзвичайний і повноважний посол України у Великій Британії 2020-2023 років. Пане Вадиме, дякуємо за те, що ви разом із нами сьогодні.
Дякую.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Вадиме, ви розумієте, чому зараз ідуть отакі от терміни буквально на дні щодо гарантії безпеки? 7 днів, 10 днів, про які говорить наш президент. Напередодні французький президент Еммануель Макрон говорив про те, що 10-12, здається, днів треба. Чому? Чому така терміновість і що в неї закладається?
Я думаю, це пов'язано з тим, що Трамп пообіцяв скоро зустріч в тристоронньому форматі або ще не менше зустріч президента Путіна і президента Зеленського. Для того, щоб це відбулося, очевидно, Путін очікує те, що він називає, ставить в основу, це територіальний обмін. Важко розуміти, що він під цим має на увазі, тому що ми обмінюємо українську, скажімо, територіальне питання.
Територіальне питання, напевно, та, бо обміну не може бути.
Ну так.
Наша територія не наша, я з вами згодний.
Так.
Але, як ви бачили, що таким, знаєте, противагою цього територіальним питанням є, що Україна буде захищена на майбутнє. Оце є ці гарантії. Тому їх треба спочатку визначити, що це гарантії, тоді можна говорити про територіальне питання, і це відкриє дорогу для зустрічі з Путіним.
Пане Вадиме, ви сказали про те, що Трамп обіцяє тристоронню зустріч. Я розумію, що Україна, Росія, там і за участю Сполучених Штатів Америки. Росія на це погодиться?
Це ключове питання, яке пропустили багато спостерігачів, коли обговорювали зустріч, наприклад, в Білому домі. Слава Богу, що вона відбулась. В Україні, ну, з полегшенням всі, в принципі, ну, слава Богу, це сталося, але там не вистачало одної людини за столом, очевидно, Путіна. І ми зараз з вами бачимо, що він спеціально ігнорує, а з голосом Лаврова він пояснює, яким чином нічого не має відбутися ще довгий-довгий час.
Ну і так і виходить, що Путін веде агресивну війну, власне, він ініціатор цієї війни. І говорити щось, не маючи, скажімо так, важелів тиску або не впроваджуючи ці важелі тиску на Путіна, аби він припинив цю війну, чи має це сенс взагалі?
Безумовно, треба не просто з ним говорити, тому що якби він хотів миру, він просто би закінчив війну, правда?
Говорити між собою. От лідери зустрілись, вони зустрілися з Трампом, зараз, скажімо так, гарантії безпеки обговорюють. А сенс в цьому який, якщо веде Путін війну все одно?
Гарантії безпеки важливо, тому що Путін має розуміти, з ким він має справу. Якщо тільки з Україною, яку він воює і вбиває 3 роки, це одна справа. Якщо йому лідери з Європи і Сполучених Штатів казали, що ні-ні, Україна не одна, і при всіх твоїх розрахунках будемо ми, буде контингент, буде продовжуватись допомога, буде надходити зброя. Це збільшує нашу з вами вагу в цьому рівнянні.
Угу.
От для чого потрібна така розмова.
А тоді питання, оце формула, яку Джорджія Мелоні запропонувала і підтримали гарантії безпеки на кшталт п'ятої статті, але поза НАТО. Наскільки це може бути дієво з точки зору юридичної? Можливо, це буде навіть дієвіше, ніж п'ята стаття, адже там 32 країни, а тут їх все ж таки менше буде.
Ну, але ви не забувайте, що п'ята стаття – це стаття якогось конкретного договору. Це так званого Північно-Атлантичного договору, який в основі лежить НАТО. Якщо буде такий договір такої сили, як Північно-Атлантичний договір, то номер статті не має значення. Головне, щоб взяли на себе зобов'язання, не так, як це було в Будапешті багато років тому, в 94-му році.
Угу. Там був меморандум. Яка тут має бути угода, аби вона діяла?
Я думаю, що не має значення, як називається документ. Якщо лідери не будуть готові його виконувати, так як сталося з тим самим меморандумом, то різниця від того, чи він ратифікований, чи він називається великий договір. У нас з Росії великий договір так званий.
Угу.
І це нічого не змінило.
І про Крим, і про виведення Севастополя.
І про територіальну цілісність, повагу, про все є.
Пане Вадиме, далі про Будапешт, але не у контексті меморандуму, а у контексті того, що Будапешт може стати, ймовірно, місцем для зустрічі Зеленського та Путіна. І Володимир Зеленський під час спілкування з журналістами прокоментував можливість мирних перемовин у Будапешті. Послухаємо.
Що стосується Будапешта як майданчика, мені здається, що сьогодні це непросто, тому що є єдність усіх країн Європи в підтримці України під час війни. І, чесно скажемо, Будапешт нас не підтримував. Я не кажу, що політика Орбана була проти України, але проти підтримки України.
Ну і нагадаємо, раніше американське видання «Політико» з посиланням на джерела, близькі до адміністрації Трампа, інформувало, Білий дім розглядає Будапешт як наймовірнішу локацію для зустрічі Володимира Зеленського та Путіна. За даними журналістів, секретна служба США вже розпочала підготовку до саміту в Угорщині. Прес-секретарка Білого дому Каролайн Лівіт відмовилася підтвердити або спростувати цю інформацію під час брифінгу. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск у соцмережі X нагадав, Україна вже отримувала гарантії територіальної цілісності у Будапешті. Отже, пане Вадиме, Будапешт, по-перше, наскільки це реально може бути містом якихось переговорів або між Зеленським та Путіним, або, в принципі, про мир. І друге питання, якщо зараз, тому що президент Зеленський, він не впевнений, він просто каже, дивіться, Угорщина блокує вступ України до ЄС. Ну як ми можемо приїжджати в Будапешт? Якщо цього не буде, прибрати це, Угорщина підтримує вступ, може змінитись позиція України?
Дозвольте мені бути навіть менш дипломатичним, ніж президент Зеленський. Це знущання над нами.
Ми довгий час, українська дипломатія, довгий час, критикуючи наших партнерів за Будапештський меморандум, казала, ну давайте ще один договір підпишемо, от спеціально в Будапешті зберемось для цього. Я, може, не можу повірити, що ці слова, знаєте, які звучали як знущання, зараз стають реальністю. Подивіться, це ж було після пропозиції зустрітися в Москві. Ну, давайте, де ще залишилось зустрітися, якщо не в Москві не годиться, ні в Будапешті. Ну, важко знайти, не знаю, в Мінську знову зустрічатися.
Але йшлося про нейтральні країни Європи. Зараз Угорщина дійсно не нейтральна, але якщо вона змінить свою позицію щодо війни, щодо України, зрештою, не дарма Дональд Трамп дзвонив Віктору Орбану.
Я хочу вам нагадати, що також запропонувала Австрія, запропонувала Швейцарія, Туреччина. Тобто проблем в столицях немає. Єдине, що ви праві в тому контексті, якщо Трамп скаже, що я їду в Угорщину, от своїх власних причин, не задумуючись, наскільки це образливо, наскільки неправильний сигнал ми надсилаємо тим, що ця столиця. Тоді нам прийдеться їхати, зціпивши зуби, але в Угорщину.
І тут питання, якщо не, звісно, це не Москва, це не Мінськ, це не окуповані території, це, можливо, Путін запропонує, скаже, давайте в Донецьк приїдемо. Тобто від нього можна чого завгодно очікувати. Якщо не це, то яким чином місто і країна визначає результати, як ви вважаєте?
Ніяким.
То все-таки і Будапешт може бути.
Я думаю, що це може бути знову Вашингтон, це може бути будь-яка столиця.
Але Путін не доїде і не долетить, не допливе <laughs> аж до Вашингтона.
Питання... Єдине, ви знаєте, оце питання суда, міжнародного суда, де він визнаний як міжнародний кримінальний злочинець.
Угу.
Але в Монголію йому це не завадило, так?
І Швейцарія вже розповіла, яким і в Австрії, яким чином вони зможуть обійти це. Знаєте, це чудове рішення є, але кожна країна готова його обійти.
Але облетіти його не вдасться, адже все ж таки там є повітряний простір, щоб дістати з Женеви, треба летіти через...
Є певні дипломатичні коридори, так звані, які домовляються країни між собою.
Угу.
Це питання, знову-таки, головне, щоб він готовий був підписати мирний договір. А яким це чином зробити, давайте залишимо, дипломати це зроблять.
А якщо подивитись в корінь, взагалі ця зустріч двостороння між Україною та Росією, між Зеленським та Путіним, точніше, вона потрібна?
Ми точно без неї не можемо закінчити війну, зокрема тому, що ми знаємо, хто вирішив всі питання в Росії, правда?
Угу.
Тобто я впевнений, що це не перша зустріч, на якій буде вирішено. Лавров сьогодні прямо сказав, що ця зустріч має бути підготовлена, всі документи мають бути готові, тобто вони витягують цей термін, все, що у них є, це час. У них не так багато грошей, як у них є час, не так багато дієздатних підрозділів, хоча вони все ще просуваються, у них є час. І вони можуть цим користуватися, це ресурс, який вони, на жаль, мають.
Угу.
Пане Вадиме, ми говоримо про гарантії безпеки, і я думаю, тут варто говорити про те, а хто, власне, гарантуватиме дотримання цих гарантій безпеки. І напередодні Лавров говорив, що гарантувати безпеку можуть Китай, Сполучені Штати, Велика Британія та Франція. Так? І Володимир Зеленський під час спілкування з журналістами, яке ми вже згадували сьогодні, заявив, що Україна не розглядає Китай як гаранта безпеки. Далі цитата президента.
Чому не Китай у гарантіях? По-перше, Китай нам не допоміг зупинити цю війну від початку. По-друге, Китай допоміг Росії, відкривши ринок дронів. Нам не потрібні гаранти, які не допомагають Україні і не допомагали Україні в той момент, коли нам дійсно це було потрібно, після 4 лютого.
Пане Вадиме, а що може гарантувати Китай і чому Росія пропонує саме його?
Ну, ви бачите, Лавров вже взагалі сказав, що ті гарантії, які були прописані в Істамбулі, там навіть Білорусь була прописана. Як один із варіантів можливих гаранторів. Нам тільки не вистачало Білорусь, яка зараз там розповідає, що вони готові навіть відновити. Це ж порушення того самого Будапештського меморандуму. Вони ж теж підписали. Там було три меморандуми: ми, казахи і білоруси. Що ми стаємо без'ядерними. Дивіться, вони одною рукою, одним рішенням відкидають цей меморандум, який ми жили і вірили, що він нас якось захищає. Білоруси не турбуються. Питання не в тому, що Китай не потрібен чи потрібен нам. Китай просто виріс таку країну, яка дозволяє диктувати дуже багато в світі. Це друга країна світу, треба визнати це. І якби вони стояли на засадах гарантування безпеки, а в принципі Китай більш схильний до безпеки, ніж сама та сама Росія. Це глобальна держава, експортно орієнтована, яка живе за рахунок вільної торгівлі і відносин. Їм не треба війни, їм треба торгівля. В цьому контексті було б цікаво мати.
А знаєте, мені ще що цікаво? А Китай погодиться бути гарантом? От навіть давайте змоделюємо ситуацію, що та, от
Я думаю, що вони скажуть, що так. Вони член Ради безпеки, вони завжди хотіли грати більшу роль, у них не вистачало, знаєте, давно не вистачало потужності, і вони шукають, де себе застосувати. Але розраховувати на них на як агресивного, знаєте, партнера, який може вступитися, якщо ці гарантії будуть порушені, ну, очевидно, важко розраховувати.
Знову ж таки, розмірковуючи гіпотетично, але якщо Китай змінює позицію, якщо він там десь дипломатичними каналами доводить, що він не підтримує Росію, оце якщо, то позиція президента України має змінитися, як ви вважаєте, стосовно того, що Китай буде гарантом безпеки України?
Я вам скажу більше, коли ми говоримо про гаранторів, треба не тільки тих, хто за нашою стороною стоїть, інакше Росія їх не підтримає, розумієте? На них Росія теж має погодитись.
От. Так.
І тут ми маємо, на жаль, десь знайти середину тих, кого погодиться і Росія, і Україна. Тільки тоді ці гарантори стануть гаранторами.
Угу. І отже, Україна може погодитись із Китаєм.
Тому що, очевидно, Росія скаже, безумовно, найкращий гарантор – це Китай.
Але
Росія так скаже. Але проблема в тому, що Лавров каже, що і Росія має бути гарантом безпеки. Це вже виглядає як знущання, як на мене.
Ви бачили сьогодні, що він заявив?
чергове.
Він сьогодні заявив взагалі, що він не дозволить на територію України іноземних підрозділів НАТО, тому що це буде інтервенція в Україну. Це каже ті, які реальну інтервенцію на територію України здійснюють прямо зараз, як ми говоримо. Він вдруг заговорив, що він так турбується гіпотетичною інтервенцією. Ми для цього закон приймаємо наша Верховна Рада про допуск Збройних сил на територію України.
Ні, ну це вже якийсь нонсенс, ви знаєте.
Це, безумовно, сюр. Це реальний сюрреалізм.
Так, все.
Але більш серйозно можна розглядати його заяву стосовно умовної легітимності, нелегітимності. Про це він також говорив, щось на кшталт, а хто буде підписувати з боку України документи? Наскільки це може бути проблемою?
Ну, причому він же говорить не просто зараз, да, от якби завтра. Ні, він говорить, після того, як все буде домовлено, узгоджено. Тобто я відчуваю в нього прямо от рік, якийсь довгий переговорів. Не забудьте, що мінські переговори, вони тяглись, ну, роками. Ми почали в 2014 році, а в 2016 році тільки лідери зустрілися. Ну, тобто 15, 16, ці всі роки вони проходили. Два саміта всього було за ці 2 роки. Це дуже довгий час. І в кінці Лавров каже, після того, як ми все узгодимо, тоді, коли документ буде на столі, тоді постане питання легітимності президента Зеленського. Безумовно, це, знаєте, як остання лінія оборони. Якщо їм не буде подобатись все, що їх примусять сісти написати, вони скажуть, що ну окей, документ Бог з ним, але хто її підписує, ми не погоджуємось.
Угу. Пане Вадиме, на завершення нашої розмови очікується, планується зустріч на початку вересня між Путіним та Сі Цзіньпіном. Та? Як ви думаєте, які будуть її підсумки і на що ми можемо очікувати після цієї зустрічі?
Я думаю, що Путін, ви дивіться, він же ж здійснював телефонні дзвінки перед поїздкою до Аляски, тому що він намагається пояснити всім, що Росія знову в ігрі.
Угу.
Ми вийшли з ізоляції, і в сенсі якомусь він довів це.
Угу.
Він повернувся з Аляски як переможець, який знову на міжнародному ринку грає потужну роль. І всі, хто були, хто дивились і думали обирати сторони, весь глобальний південь, як ми їх називаємо, і взагалі країни, які не знали, та сама Індія, для чого тепер їм слухати Сполучені Штати, їх окрики, якщо вони розуміють, що є інший партнер, до якого може пристати.
Угу.
Це Росія, а плюс ще й Китай.
Так, як це відіграти, тепер поки що не зрозуміло. Пане Вадиме, дякуємо вам.